Усім привіт, наші прекрасні двієчки! Це починається друга частина нашого відео. Тема цього відео – що вам потрібно знати в цей момент, на що вам треба звернути зараз свою увагу, так? Другий варіант прекрасний, я рада за те, що ви приєдналися сюди. Поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на цей канал, і ми з вами починаємо. <clears throat> Перша нам карта буде говорити про те, що найважливіше вам потрібно знати зараз в цей момент. Ну що ж, у нас тут король пентаклів, скоріше за все, про якісь ресурси, про якісь цілі. Звичайно ж, друга карта у нас сама тут супер. Дивимося ще триплетом, сьогодні будемо дивитися, що найважливіше треба знати нашим прекрасним двієчкам. До речі, якщо ви обрали перший варіант, він знаходиться в описі під цим відео. <clears throat> Ну що ж, наші прекрасні двічки, що вам треба сьогодні знати? Король пентаклів. Так, починаємо ми саме з нього. Так, дивіться. Скоріше за все, вам треба організувати для себе і подумати, де ви зараз знаходитеся, на якому ви місці. Скоріше за все, у вас багато вже що є, ви багато що знаєте, у вас є знання, у вас є якась певна мудрість. І цю мудрість ви вже можете передавати людям. Про це нам буде говорити Іофан також, що у вас вже є певні якісь знання, і ви можете дійсно спілкуватися з різними людьми і нести їм те, що не можуть їм, наприклад, подарувати інші знання. Зазвичай це у нас ідуть знання. Але давайте все ж таки, яка найважливіша для вас зараз інформація? Це те, що у вас є дуже сильно велика сила. Дуже. Ви, по-перше, ви дуже сильно впливова людина, у вас є всі ресурси, щоб стати тою людиною, якою ви хочете, яка у вас в мріях. Так? У вас є дуже сильно великий потенціал досягнути якихось певних цілей. І саме зараз час це розвивати. Нам буде говорити про це Іофант, нам буде говорити про це десятка жезлів, про те, що треба брати, треба діяти і треба далі, далі продвигатися у своєму ділі, у своїй справі. Тому що зараз ваш час уже уходить і ви вже, можна сказати, майже, майже на вершині, але тут треба далі, далі буде старатися. І якщо ви слухаєте це відео і у вас є якесь заняття, яким ви займаєтеся, потрібно його продовжувати робити, потрібно далі ще раз насолоджуватися життям, але при цьому багато-багато працювати. Вам потрібно знати зараз цей момент, що все, що ви робите, воно колись принесе плоди. Дійсно, у нас тут є король Пентаклів, нам буде говорити про те, що у вас дуже сильно велика віра, дуже сильно велика стабільність і преданість взагалі, в принципі, своїй справі, своєму ділі. Ви можете бути наставником для інших людей, до вас можуть прислухатися, вас люблять слухати, ну, вас можуть слухати, так? І, звичайно ж, у вас дуже сильно великий зараз груз. Ви можете надихати інших людей, ви можете показувати приклад. Все, що ви робите зараз, воно не дарма. І давайте подивимося, який вам крок потрібно зробити буде далі. Ця карта нам може дати пораду, так, який крок буде правильний, та також допоможе нам побачити рух, напрямок руху та як уникнути взагалі, в принципі, помилок. Який крок потрібно зробити далі нашим прекрасним двічкам? Який крок потрібно Зробити нашим прекрасним двічкам. Дивимося вашу ситуацію. Супер, супер, прям взагалі прекрасна ситуація. Дивіться, знаходите, заради чого ви починаєте жити, знаходите те, що вам подобається, чим ви хочете займатися. Якщо вам ця подобається справа, якою ви тут займаєтеся, все супер, ви продовжуєте. Якщо ні, ви знаходите щось нове, що вам буде приносити задоволення. Що вам потрібно далі? Уже прописати певні кроки, як ви будете рухатися далі. Бо тут у нас спочатку паж іде, тут у нас вже йде лицар. Якщо паж тільки думає про те, що там може бути, він там собі в голові щось там реалізовує, мріє, мріє, є у нього тут бажання, то лицар кубків нам буде вже говорити про те, що це бажання, емоція, вона вже реалізується. Він вже вистроїв певні плани, він вже знає, куди він буде йти. У нього тут є своя точка А, і тут у нього є точка Б, до якої він взагалі планує прийти. І вам тут треба зараз отакий крок: подумати, що ви хочете далі, як ви будете далі жити, і реалізовувати далі свої кроки. Ага, ступенечка, все. Тут у нас шістірка жезлів. Нам буде говорити за те, що оці старання, які у вас тут були, що ви тут вкладали, що ви тут робили, воно у вас буде на успішному продвіженні. У вас тут буде все круто, ви досягнете дуже сильного великого успіху. Але для цього успіху, дивіться, триплет прямо про це показує. Візьми бажання, подумай, що ти хочеш, почни мріяти, але далі почни реалізовувати на емоціях, подумай, як це можна правильно зробити. І в кінцевому випадку по триплету ти вже прийдеш до перемоги, де тебе будуть цінувати, і де твої оці от старання по десятки жезлів, вони будуть оправдані, що все те, що ти робив, робила, воно все ж таки не випадково. Ти все ж таки недаром старався, старалася, да? Експрес-розклад, давайте підітожимо з вами. По-перше, є ціль, є бажання, є мрія, є взагалі толчок. Толчок для того, щоб двигатися. Скоріш за все, розклад цей підходить для тих, у кого максимальна така віра в себе, але інколи все ж таки хочеться здаватися. От настільки ви трудитеся, настільки ви стараєтеся, і вже начебто кажеться, що все вже упущені всі можливості, але ні, у вас є певний досвід, і ви можете перепригнути ще через свою голову, ще більше почати працювати і далі от досягнути ще більшого успіху. Зараз це не потолок вашого розвитку. Ви далі можете розвиватися, ви далі можете читати, слухати інших людей, наставників. І найголовніше, що ви самі можете стати наставником, до вас готові прислухатися. Ви цінна людина в цьому суспільстві. Мені здається, це найважливіше, що вам треба зараз знати, мої прекрасні двічки. Прямо зараз ви можете підписатися на цей канал, поставити вподобайку на це відео. І якщо ви хочете глянути детальніше цю ситуацію, то я вас запрошую до себе в Інстаграм. Інстаграм і як взагалі зі мною зв'язатися, знаходиться в описі під цим відео. Я була рада вам допомогти. Якщо вам цікаво подивитися ще перший варіант, він буде знаходитися в описі під цим відео, а також у коментарях. Усім бажаю усього найкращого.